двадцять сьомого вересня близько дев'ятнадцятої тридцять по проїжджій частині проспекту Григорівського десанту сталася дорожньо-транспортна пригода. На пішохідному переході мікроавтобус бійців добровольчого батальйону «Айдар» збив Артема Євсюкова, учня шостого класу ен ве ка номер два. Від сильного удару дитина отримала величезну кількість травм, в результаті чого впала в кому. Станом на двадцять дев'яте вересня хлопчик знаходиться у вкрай важкому становищі.
Дитина знаходиться в стані крайньої важкості. Динаміки немає. Крім того, показники крові ухудшаються. Сама головна травма, яка в нього є, це черепно-мозкова травма. Ми з перших хвилин до себе визвали нейрохірургів дитячої обласної лікарні, ми визвали, запросили до себе анестезіологів. Вони, до речі, були буквально через двадцять шість хвилин після виклику. З обласної лікарні приїхали дві бригади, одна бригада анестезіологів, одна бригада нейрохірургів. Приїхали дуже грамотні спеціалісти, причому приїхав директор, приїхала жінка, вона директор центру. І ми з ними, до речі, буквально кожну годину-півтори ми з ними постійно спілкуємося, постійно ми консультуємося. Дитина не транспортабельна і ні в як, ні в, ні в якому разі не можна було дитину перевозити. Відносно перевозки проблем не було ніяких. Вони, по-перше, вони приїхали реанімобілем, по-друге, наш реанімобіль вже, вже був готовий до транспортировки. Ну, ми під час транспортировки могли дитину під, е, загубити просто-напросто. Дитина могла померти. Один рух і дитина могла погибнути. Тим більше, що дитина з перших секунд перебування, дитині, дитина сюди вже поступила дитина, привезли дитину. Ці люди, які принесли біду цій дитині, і батькам, і всім, всьому місту. Дитини майже не було пульсу, тиск у неї був сорок на нуль. Тобто дитину привезли вже в край важкому стані. З тих, з того моменту дитина не дихає сама, на вентиляція апаратна легенів, а сам, а серце працює виключно за рахунок медикаментозного втручання.
Зі слів очевидців відомо, що того вечора хлопчик переходив дорогу по зебрі з боку санепідемстанції в сторону виконкому. Одна з машин зупинилась і пропустила його, а друга на повному ходу наїхала на дитину. Як так сталося, що хлопчика не помітив водій мікроавтобуса, невідомо. Є інформація, що автомобіль бійців добровольчого батальйону «Айдар» їхав зі сторони моря, можливо, після відпочинку. Після Д Т П бійці відразу схопили дитину та доставили до лікарні. На місце пригоди були викликані працівники міліції та ДАІ, які провели слідчо-оперативні дії.
двадцять дев'ятого вересня спливав термін запобіжного заходу для підозрюваного, тож суд мав визначити подальше місцезнаходження айдарівця. Біля будівлі суду на підозрюваного, який прибув у супроводі працівників правоохоронних органів, очікували обурені мешканці міста, які вимагали справедливого рішення суду.
Позор защитникам Отечества! Позор! Позор! Наш город Южный без войны! Позор! Позор! Наш город Южный без войны! Требуем справедливого суда!
Підтримати свого побратима прийшли на суд військові з добровольчого батальйону «Айдар». Та між ними та мешканцями Южного неодноразово виникали перепалки. Справу про Д Т П веде Земфіра Асанова, суддя Южненського міського суду. В ході засідання було розглянуто матеріали справи, а також обрано запобіжний захід для підозрюваного. Товариші по службі підозрюваного клопотали про взяття обвинуваченого на поруки, та прокурор не погоджувався. Суддя прийняла рішення відлучитися в дорадчу кімнату для визначення міри запобіжного заходу. Мешканці Южного вимагали справедливого рішення суду, щоб перед законом були рівні всі.
Мы хотим честного суда, непредвзятого суда, чтобы судья Асанова знала о том, что мнение Южного, города Южного, громады однозначное. Преступник должен быть наказан и понести, ну, самое-самое, самое высокое наказание, какое только может быть. Сейчас они говорят о том, что берут его на поруки. Какие поруки? Его юридический адрес Луганск, почтовый какой-то ящик. Кто его, когда его где найдет? А он преступник. Преступник и не три и восемь лет, а пожизненно за такие вещи. Если ты солдат, солдат должен защищать, а не убивать наших детей.
Хоть как-то повлиять на решение суда, чтобы наше э, мнение, мнение горожан было услышано. Поэтому, ну, будем надеяться на то, что судья все-таки примет правильное решение.
Не смогла судья препятствовать. Журналисты с разных телеканалов, спасибо им, что они приехали и поддержали наши, трудно назвать митинг, поддержку э, справедливости, вот так бы я назвал бы, потому что митинг — это когда протестуют против чего-то, там, против власти. Мы, мы тут не протестуем ни при чем, мы хотим просто, чтобы виновный был наказан. И притом он действительно виновный, так как э, даже если ребенок не, в- э, даже если ребенок выйдет с комы, он уже получил такую травму, ребенок на всю жизнь остался инвалидом. И придется ему всю жизнь э, проходить курс лечения, родителям придется постоянно за ним следить. В общем, э, человек уже не будет иметь такие физические способности, как мы, здоровые люди. Это мы прекрасно понимаем. Э, И сейчас мы хоть добиваемся того, чтобы как бы подсудимого, он еще не виновный, мы еще не можем его обвинять, потому что приговора нету, чтобы подсудимый остался в Южном, на территории Южного, потому что его хотят взять на поруки его Командиры э, в виде того, что он сейчас военнослужащий и должен выполнять обязать-, об- обязательства свои. Но мы не понимаем, какие обязательства, когда он на нем сейчас э, висит э, как бы вот такое вот обвинение, и сейчас отдавать его в Одессу, а потом куда-то в Киев, потом его пошлют в зону АТО, неизвестно, где он будет.
Рішення, на яке довелося чекати доволі довго, суд все ж таки оголосив. Як виявилося, суддя відхилила клопотання щодо взяття на поруки підозрюваного і призначила запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сто десять тисяч гривень. Южницю таке рішення неймовірно обурило. Незадоволений розміром даної застави і прокурор.
Є така можливість, що вони можуть зібрати гроші і е, внести заставу, після чого підозрюваний вийде на свободу. сто десять тысяч для батальонов это, это не деньги. Если собрать, э, сколько их в батальоне и сколько им платят, допустим, платят ли им. То есть я же не знаю, как бы, то есть как оно там у них идет, на сколько, какая у них заработная плата. То есть они могут э, сброситься деньгами, и те же деньги могут, то есть, оплатить им. И он может выйти. Но э, кто прогарантирует, что он завтра приедет на следственное действие, на следственный эксперимент, на, на какую-то там, там очная ставка? Да. Вопрос залога, вот залог. Залог можно было ему дать миллиона полтора. Сколько жизнь человеческая стоит? Ну, мы же прекрасно понимаем, что она бесценна, у каждого есть дети. То есть, ну, дайте, пожалуйста, ему залог полтора миллиона.
Якщо товариші по службі сплатять заставу за підозрюваного, то чоловік зможе знаходитися за місцем прописки, тобто в Харківській області, і на вимогу суду приїжджати до Южного. Проте у обвинуваченої сторони викликають сумніви. А тим часом маленький южненець лежить в реанімації у край важкому стані. Лікарі дозволили матері Артема заходити в реанімаційну палату і підтримувати свого сина. Навіть ескулапи в білих халатах вірять в чудо. На даний момент лікування дитини досить коштовне, сума досягає тисячі гривень. На Одеському припортовому заводі, дізнавшись про Д Т П, вирішили оплатити придбання ліків.
Призвонив голова профсоюзного комітету припортового заводу Володимир Якович Дрібноход. І він запропонував, до нього вони зверталися, вони, ці люди зверталися, і він сам перезвонив, щоб ми знайшли, знайшли можливість повністю забезпечити цю дитину всіма, абсолютно всіма медикаментами, а, а затрати на компенсацію, на закупку цих медикаментів візьме на себе, взяв на себе профсоюзний комітет припорту Одеського припортового заводу.
Також всі небайдужі южненці можуть приєднатися до збору коштів, адже, можливо, будуть проводитися операції і, відповідно, потрібні будуть гроші. Рахунок матері, на який можна перевести кошти – п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три сорок один сімдесят сім сімдесят дев'ять вісімдесят один, отримувач Філіпова Лада. Також батьки хлопчика звертаються до всіх южненців з проханням надати будь-яку інформацію з приводу Д Т П. Якщо ви стали свідком або в момент аварії проїжджали по проспекту Григорівського десанту і дорожня транспортна пригода у вас зафіксована на відеореєстратор, Зателефонуйте за номером нуль шістдесят три триста три вісімнадцять тридцять один. Жінка-свідок на жовтій машині теж, будь ласка, зателефонуйте до батьків дитини, не мовчіть. Хочеться зазначити, що ситуація набрала всеукраїнського розголосу. Висвітлювати події прибули і інші засоби масової інформації.